Битися до крові. Це про хортинг, який українські спортсмени освоюють лише останні п'ять років. Коли на ринг виходять бійці, на це інколи навіть страшно дивитися.
Я действительно такое не могу смотреть, мне очень страшно, вообще не понимаю, как таким можно заниматься.
У Чернігові стартував всеукраїнський чемпіонат з ем ем ей-хортингу. Він проходить в кілька етапів згідно з віком і вагою учасників. Загалом на рингу мірятимуться силами понад сотня бійців з різних областей України. Це як діти, так і дорослі. Серед учасників є й дівчата. Чернігівець Артем вже святкує першу в житті перемогу.
Любая победа важна. Это первый мой, так сказать, профессиональный турнир, поэтому, конечно, хотелось бы выиграть. Я выиграл. Я готовился две недели.
Очень сильные бойцы съезжаются, лучшие из лучших. У нас мы турнир так и назвали, лучшие из лучших. Почему? Потому что определится действительно тот один единственный, который сильнее всех. Ну, в каждой категории.
Хортинг – вид спорту, який лише починає набирати популярність у світі. Представники Чернігівської міської федерації пишаються історією походження хортингу. Його знають ще з козацьких часів. Хортинг тренує тіло і закалює дух, кажуть спортсмени, які, попри високу травматичність, сміливо б'ються на ринзі.
Это суперовый вид спорта. Даже на улице, если там где-то кто-то тебя тронет, легко поможет тебе этот вид спорта. Тут все, и карате, и дзюдо, все смешано.
Турнир проходит по М М А-хортингу, это как бы полноконтактный вид смешанных единоборств, там, где ударная техника, борцовская техника, как бы минимум правил, только такие эти- и- эстетические правила, запрет в пах, глаза, выкалывание запрещены. А так удары, борьба, все разрешено. То есть как бы минимум экипировки, одни перчатки и ракушка, в- ракушка на пах и капа в зубы.
У народі хортинг називають ще й боями без правил. На черговому етапі чемпіонату на чернігівському ринзі зійшлися у двобоях хлопці вагою до сімдесяти кілограмів. Учасники були з Києва, Полтави, Житомира, а також чернігівські і ніжинські спортсмени. Вже на наступному етапі, який пройде за кілька тижнів, організатори обіцяють яскраві змагання з хортингу серед дівчат.